Всім привіт! Зараз зніму вам саму маленьку, саму компактну підзорну трубу. Це одночасно монокуляр, підзорна труба, але вона дуже компактна, при цьому має, при своєму розмірі в неї найбільше зближування у світі. Це рекордсмен просто в своєму розмірі і вазі. Дивіться, наскільки вона маленька, і зараз покажу всі розміри вам. Значить, в комплекті йде такий зручний чохол, більш-менш, ну, він також маленький, супер. Прям під ню, нормальної якості, хорошої. Та хорошої якості. Не рветься він, не розсипається в руках, як деякі інші. Поміщається ідеально, трошки завеликий, могли менше навіть зробити, але зато зручно, швидко можна дістати і помістити. Так, на ходу навіть поки ви йдете. Ось такий зручненький, дивіться його розміри коротко. Ну, чотири сантиметри на тридцять, на тридцять чотири міліметри. І довжина його о, тринадцять з половиною, тринадцять, тринадцять з половиною сантиметрів. Далі. І на липучці він. Далі ось так легко дістається. Тепер сама труба підзорна, вона нова, дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Ось, зараз все покажу. Дуже компактна, дивіться. Поміщається менша, ніж ладонь навіть. Менша за ладонь. Ось зараз. От вам рівно по пальці, бачите, менша за ладонь. Ось така компактненька. Зручно в руці сидить. Її довжина всього-навсього дванадцять з половиною сантиметрів. Всього-навсього дванадцять з половиною. Це дуже мало. Діаметр. Ось тут діаметр корпусу три сантиметри. З цієї сторони діаметр корпусу тридцять три міліметри. Дуже компактна. По вазі також вона легенька, але збільшує вона більше всіх інших. В цьому розмірі навіть ті, які більші. дев'яносто п'ять грам важить. дев'яносто п'ять грам, це дуже мало для такого збільшення. Значить, дивіться, в неї є подвійне фокусування. Дивіться, перше, перше фокусування ось тут крутиться. Ось так виїздить воно. Дуже далеко, бачите? Дуже-дуже далеко виїздить, капець. Змащено маслом вон. А друге фокусування ось тут знаходиться. Ось так.
От, наскільки, давайте, обертів. На дев'яносто градусів ось тут повертається. дев'яносто градусів оберт. А тут, ну, самі рахуйте, скільки обертів. Дуже багато. Дивіться. Раз. Тако. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І ще трошки. От вісім з лишнім. Це оберт я зробив на, на скільки? На сто вісімдесят градусів. Оберт був вісім, вісім з половиною приблизно обертів. Оце метал чорний, це гума чорна і це також гума. Це також метал. Пластику взагалі немає, все метал. Тут є металева також з алюмінію таке <clears throat> приблуда. Це для карабіну, напевно, або для, щоб шнурок якийсь повісити на руку, на шию. Далі є отвір ось тут з різьбою. Це, напевно, на штатив, щоб чіпляти, закручувати сюди і зі штативу дивитися. Надписи ось такі є в китайців. Ну, вони не завжди відповідають дійсності, тому на них не звертайте увагу. І ще ось тут е, надписи ось такі. Так, ось такі надписи ще тут. Навіть маслом змастили, ну, щоб добре воно. Ага, в розкладеному стані підзорна труба має вже довжину більше п'ятнадцяти. В розкладеному стані вона вже шістнадцять сантиметрів. шістнадцять, бачите? Так. Ось така підзорна труба, дуже компактна. Ось лінза. Ось тут, ось така. І ось тут. Блін, вона настільки чиста, що здається, що її там взагалі немає. Дивіться, ідеально прозора. Таке враження, що лінзи немає. Настільки вона добре пропускає світло, ідеально, що вона невидима. О, отак мій палець відображається, бачите, як в дзеркалі. А ось так дивлюся, невидимо, я не бачу, де, на якій відстані ця лінза. А вона ось є. Вона є. Ось всередині.
Так, ну показав все. Все показав. Ось така зручна малесенька монокуляр підзорна труба. Менше ладоні, поміщається в ладонь, можна таких три штуки тут положити в ладонь. А ось так можна цілу жменю там з п'яти штук взяти в руку. Супер маленька. Така шпіонська маленька підзорна труба. І в неї дальність зближення реально більша. Ну, вживу я перевіряв. Вона більша, ніж навіть от таких великих монокулярів. За рахунок того, що вона далеко от виїздить, і в неї подвійний фокус. Раз і два, дві крутілки. Ну, все, показав. Всім пока. Це метал, до речі, це не пластик. Щоб ви знали, оце металеве. Метал і гума.